Всім привіт! З вами Альфа Хамстер. І сьогодні ми розмовляємо про досить цікавий проект. До того ж, там є тестнет, тобто безкоштовна активність, яку ми зараз можемо зробити в надії і розрахунку на майбутній дроп. Говоримо про проект zecrey. А zecrey – це протокол рівня 2 на основі zk Rollup, що забезпечує конфіденційність і масштабованість. З точки зору продуктів, zecrey надає зручний гаманець, що містить мережі рівня 1, такі, наприклад, як Ефір або Binance Smart Chain, і рідні zecrey Layer 2, а саме це дві мережі zecrey Zero та zecrey Legend. Zecrey Zero в основному зосереджений на функціях конфіденційності, а zecrey Legend на NFT і NFT маркетплейсі. Можливо, звучить трошки складно, але на ділі це Layer 2 надбудова, проте з декількома особливостями. По-перше, вони зробили дві мережі, одну більше для NFT, а іншу для токенів. Це якщо так зовсім загалом. По-друге, вони створили досить хороший гаманець, який обслуговує 7 мереж рівня 1, це в більшості EVM сумісні мережі, але не тільки, додали навіть NEAR протокол. І по-третє, вони зібрали і близько настільки коштів, як Optimism чи Arbitrum, але основним інвестором є Binance, тому ми ніяк не могли оминути цей проект. Тож давайте плавно переходимо до інвесторів і бекерів. По-перше, як я вже сказала, інвестував Binance. Інвестували 6 мільйонів у стратегічному раунді. Ще 4 мільйони зібрали від Spartan Group, 7X Ventures, Fenbushi Capital, Shima Capital, D1 Ventures та інших. Мені подобається проект також тому, що зібрали вони досить мало, насправді, як для криптопроекту, але при цьому команда працює на максималках. Продукт пилять, хоча і помилок там поки вистачає. Та, по суті, для нас, як для тестерів, це навіть добре, тому що є про що написати фідбек і про що поспілкуватися з адмінами. Та це, знову ж таки, я трошки наперед забігла в наступний розділ, а що ж ми можемо зробити для проекту. Отож, крім обов'язкових підписок на Discord і Twitter, ми можемо зробити відкритий тестнет гаманця при умові, що у вас є телефон Android, тому що на iOS тестнет поки недоступний, а робимо саме на мобільних. Під відео ви знайдете посилання на скачування гаманця і інструкцію від проекту. Якщо ви не розберетесь або ви погано знаєте англійську, в кабінеті аналітики на нашому сайті є детальна інструкція українською мовою. Ви можете спробувати безкоштовний трайл на 3 дні і виконати цей тестнет з нашої інструкції. В ньому, в гаманці, точно будуть баги. Я знайшла мінімум 4. Після виконання тестнету важливо написати відгук і вказати на ці помилки. Зробити це можна в Дискорді проекту після того, як ви закінчили тестнет. Тобто обов'язково пройдіть після тестнету Discord і напишіть ваш фідбек.
Також по активностям, після того, знову ж таки, як ви виконали тестнет, зробіть два квести. Квест від Quest 3 та квест від Galaxy. Також залишаємо посилання під цим відео. А якщо по ходу тестнету у вас будуть виникати питання, пишіть, будемо пробувати допомагати в коментарях. Zecrey – це якраз той проект, де ви, не вкладаючи ваші кошти, а вкладаючи тільки трішки вашого часу, можете розраховувати і чекати на дроп у майбутнього, тому що до проекту достатньо багато уваги і, як ми знаємо, Binance може чудово запампити любий свій фінансовий вклад. Отож, гарного всім дня і нехай профіт прибуде з вами!